Коли мова йде про температуру в стайні, важливо, щоб вона була стабільною і без великих коливань. Великі коливання температури в тваринницькому приміщенні можуть спричинити вищу смертність і втрати у продуктивності. З DOL сто дванадцять, P T сто або P T тисяча ви можете підтримувати більш стабільне середовище з правильною температурою. DOL сто дванадцять, P T сто і P T тисяча є простими та економічно вигідними датчиками температури. P T сто або P T тисяча відносяться до типу датчика опору температури, який зазвичай використовується для вимірювання температури. Числа сто і тисячі вказують на те, що опір ДОТ при нуль D G C становить сто або тисячу омів. Датчики доступні в конфігураціях з два, три і чотири проводами. Ключова різниця полягає в тому, як підключені дроти, що впливає на точність і склад опору з'єднувальних дротів. У двопровідній конфігурації датчик підключається до вимірювального пристрою за допомогою лише двох проводів – один для джерела струму і один для вимірювання напруги. Ця конфігурація є найпростішою, але забезпечує найменш точні результати через відсутність компенсації опору проводів. Трипровідна конфігурація спрямована на компенсацію доданого опору з'єднувальних проводів. Він використовує три дроти – два дроти для джерела струму і один дріт для вимірювання напруги. Ця конфігурація зазвичай використовується, коли потрібен помірний рівень точності. Чотирипровідна конфігурація забезпечує найвищу точність серед трьох варіантів. Вона використовує чотири проводи – два проводи для джерела струму і два проводи для вимірювання напруги. Чотирипровідна конфігурація часто використовується в додатках для точного вимірювання температури, точність критично важлива. DOL сто дванадцять має захист I P шістдесят вісім, що означає, що він є пилонепроникним і має повний захист від проникнення води, включаючи повне занурення на глибину більше одного метра і на більше ніж тридцять хвилин. Датчик температури може працювати в діапазоні температур від мінус сорока до плюс ста градусів Цельсія і може використовуватися для вимірювання як внутрішньої, так і зовнішньої температури. Датчик має точність плюс нуль цілих п'ять десятих градуса Цельсія і постачається з кабелем на два або чотири дроти довжиною один на чотири метра і діаметром п'ять міліметрів. Датчики D A H L підходять для всіх контролерів на фермі або можуть бути налаштовані.